Пригодиться. Трошечки більше дупло, але нічого страшного. Ми його зменшили. Ми оце зменшили до таких розмірів. Ну, я вирішив залишити шов цей, не стачувати повністю. То, в принципі, буде посилений, скажімо так, посилене місце. Один мінус, що треба оцю штуку пропихати повністю звідти. Ну нічого, буде працювати. Так, ось у нас виходить виїло повністю метал. Верніше, не метал, а алюміній. І виїло так добряче, що вона згинається. Пальцями нажимаєш, не видно на камеру, але воно згинається. Зараз спробуємо відновити, підігнавши цей алюміній сюди. Буде цікаво. Ви кажете, сварщик там все робить, сварщик все робить. Якщо чесно вам так сказати, так, це не реклама. Гівно повне насправді. Ну, хоча отой відпрацював, блин, хер знає скільки вже, наверное, років 8 відпрацював, а то й 9 уже. <laughs> Це самий перший Дніпро М. Таких уже, наверное, і у світі немає. Тут ще, по-моєму. А, 14,4 вольта ще. Батареї тримають, кстати. <clears throat> Нормально. Але, правда, три двигуна вже поміняв. Так, не до того. Ладно. Стосовно сварщиків. Сварщики там все нам люди від Бога там і тому подібне. А холодильщики що ні? Ось подивіться. Це, ось це. Це виїло так метал, що тут просто фольга всередині. Вон що робить холодильщик. З гівна пулі ліпить. Ні, ну я там колись працював на одній конторі, і там вчили ліпити пулі з всяких какашок. От. Так я от звідти, в принципі, і навчився. От. І от воно, в принципі, і згодилося в житті. Це його зараз зачистив, це прихватив, а це зараз зачистив. І зараз будемо обварювати гарно. Технологія.
Так, ось так виходить шви. Ну, реально, стоячи, не дуже то і зручно насправді. Але скажу вам так, так як я раком-каком тут варю, стоячи. Ну, це нереально варити стоячи, це так незручно. Але виходить. Я не сварщик, я холодильщик.